Всі люди думають, що супергерої бувають тільки в коміксах. Але це ми володіємо здібностями, які більше нікому не доступні. Ми студенти. Перший ж день я відкрив собі здібність переміщатися в часі. Ще п'ять хвилин. Блін! Пізніше з'ясувалось, що і інші володіють надзвичайними здібностями. А ти не помреш від цієї фігні?
Не бійся, не помру.
Це не тільки безсмертя. Ми навчилися бачити всьому таємний зміст.
І пам'ятайте, ця фігня вам в житті ніколи не пригодиться.
Ми можемо читати думки.
І це був Олександр Маке.
Ми можемо приймати вигляд інших людей.
Антонів.
Я.
Баран.
Є.
Гаєцька.
Інколи наша сила може зростати сотні разів.
Що з ним?
Прийшов на першу пару, але її не було. Вершиною наших здібностей стала телепортація. Досить вже чекати на викладача. Вже п'ятнадцять хвилин пройшло. Чи були б ми щасливі? Думаю, так. Але тут сталося дещо жахливе. Степуха.
Блін, завтра ж перший екзамен.
І почалось.
Хлопці, не робіть цього!
Не підходи до мене! Халява, прийди! Мене перестали впізнавати ті, хто був для мене дорогим. Пан Михайлович, пан Михайлович, встаньте зараз.
Я вас взагалі перший раз бачу. Студент.
Я хочу тобі дещо показати.
На його руці почали появлятись дивні знаки.
Ти точно все вивчиш?
Звичайно. О Боже, в нього бомба!
Ближче.
Тримай цей зошит.
З якого предмету?
Зі всіх.
Хто ти насправді такий?
Я. Студент. Ласкаво просимо в мій світ.